Рік, що минає, був складним для українців і дозволив усім зосередитися на дійсно важливому – на нашій перемозі, підтримці рідних та сім'ї, здоров'ї. Навчив розуміти цінність щоденного звичного життя і навчив чекати чогось хорошого – новин, змін чи навіть дива. На новорічні та різдвяні свята чекають усі без виключення – і діти, і дорослі, адже це пора незабутніх вражень і казковості. Команда Сергія Андрійченка завжди радувала маленьких мешканців Покровської громади яскравими та веселими заходами, солодкими подарунками. Цей рік не став виключенням, адже Сергій Андрійченко і його команда розуміють, як важливо зараз продовжувати вірити у дива, як важливо відволікати дітей від того, що відбувається навкруги, як важливо подарувати їм тепло та посмішки. Напередодні Дня Святого Миколая у Покровську відбулося свято відкриття новорічної ялинки та привітання дітей. Цей захід дуже сподобався і малим, і дорослим, які хоча б на деякий час змогли забути про страшні події, які відбуваються у нашій країні.
Позбавляти дітей свята неправильно, вони не мають бути обділені увагою, адже вони і так живуть біля лінії фронту, періодично чують звуки вибухів, проживають цю війну, як дорослі. Наша команда багато років дарувала діткам Покровської громади віру в диво. Продовжуємо це робити і зараз. Ми вирішили організувати для маленьких покровчан декілька веселих заходів, які допоможуть їм відволіктися від сірих буднів та страшних подій, гарно провести час і знайти нових друзів. Я завжди казав, що людина – головна цінність кожної громади і нашої країни загалом. Сьогодні вони, як ніколи, потребують підтримки, розуміння, піклування. І місцева влада не має про це забувати. Бюджет Покровської О Т Г дозволяє провести святкові заходи та приділити увагу тим діткам, які продовжують залишатися в громаді. Та, напевно, це не цікаво приїжджим замам та керівництву громади, адже їхні діти тут не живуть. Білий ведмедик, якого ми запросили на відкриття ялинки, так сподобався всім присутнім, викликав стільки позитивних емоцій і у батьків, і у дітей, що ми вирішили організувати новорічний ярмарок та запросили цього казкового героя знову. Щоб знову побачити теплі посмішки дітей, щоб знову подарувати їм радість та незабутні відчуття казковості, подарувати віру в диво. Ми в силах робити чудеса і дарувати радість як самі для себе, так і для інших. Каже Сергій Андрійченко, депутат Покровської міської ради.
Отже, у неділю двадцять п'ятого грудня у парку «Ювілейний» біля кафе-бару «Треплушкін» на маленьких мешканців Покровської громади та їх батьків чекатиме святковий ярмарок та велетенський пухнастий ведмідь. Також для малечі оголошується конкурс малюнків «Моя новорічна мрія». Намалюйте свої найзаповітніші бажання. Приносьте малюнок на ярмарок двадцять п'ятого грудня та отримуйте солодощі від казкового гостя.